Дорогі друзі, у цьому відео я хочу більш детально розповісти про соціальну допомогу у чотири тисячі п'ятсот гривень, яка називається «Єдина базова виплата». Маєте знати, що, по-перше, це експеримент. Постанова Кабінету міністрів від двадцять п'ятого березня цього року номер триста сімдесят один так і називається «Деякі питання реалізації експериментального проєкту щодо надання базової соціальної допомоги». Постановою затверджено і відповідний порядок надання допомоги. По-друге, цей експеримент має обмеження в часі з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року по перше липня дві тисячі двадцять сьомого року, тобто на два роки. Якщо експеримент буде вдалим, то його введуть у практику, така моя думка. Перша мета – надати державну підтримку малозабезпеченим особам та сім'ям, які мають низький дохід. І друга мета – через єдину цифрову виплату замінити кілька окремих соціальних допомог, які діють і надаються до цього часу. Термін виплати – півроку з автоматичним продовженням на новий період, але не довше, ніж до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. За бажанням допомогу можна поділити рівними частинами між усіма повнолітніми членами сім'ї. А хто вважається сім'єю? Постанова визначає, що сім'я – це група осіб, які спільно проживають, ведуть побут та мають взаємні права і обов'язки. Одинока особа також вважається сім'єю. Хто входить до складу сім'ї за визначенням постанови номер триста сімдесят один? Чоловік і дружина, неповнолітні діти та повнолітні, які навчаються очно, але не довше, ніж до двадцяти трьох років, неодружені повнолітні діти з інвалідністю першої групи або першої другої групи з дитинства і проживають разом з батьками, непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом із ними, особа, яка доглядає одиноку особу з інвалідністю першої групи і проживає разом з нею, пари, які проживають однією сім'єю без офіційного шлюбу, але з дітьми.
Проте особи на повному державному утриманні, під арештом чи визнані безвісти відсутніми за рішенням суду, а також ті, що перебувають за кордоном, до складу сім'ї не включаються. Склад сім'ї фіксується на дату звернення за допомогою. Базова соціальна допомога не призначається і не виплачується, якщо у сім'ї є працездатні особи від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не працювали, не навчалися очно, не здійснювали догляд, не реєструвалися в центрі зайнятості, не сплачували єдиний соціальний внесок. А також, якщо були здійснені значні купівлі, наприклад, нерухомості, автомобілів на суму понад сто тисяч гривень. Хто й коли може подавати заяву? З першого липня цього року подавати заяву про призначення базової соціальної допомоги можуть ті сім'ї і особи, які на дату звернення вже отримають один із видів державної соціальної допомоги: соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховуються у багатодітній сім'ї, тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не можуть утримувати дитину або місце їхнього проживання невідоме. А з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року можуть долучитися всі інші особи та малозабезпечені сім'ї, у яких дохід нижчий за встановлений поріг. Як це буде відбуватися на практиці? Вам треба перевірити, перевірити свій статус отримувача допомоги. Якщо ви вже отримуєте один із перелічених видів, можете подавати заяви з першого липня. Заходьте в Дію чи приходьте до пенсійного фонду і подавайте заяву про намір і заяву про призначення єдиної соціальної допомоги. Після подання заяви система автоматично обробить і призначить вам виплату, якщо ви відповідаєте передбаченим критеріям. Отже, маємо дві фази. З першого липня для тих, хто вже користується соціальними допомогами, та з першого жовтня для всіх інших охочих.
Заяву про намір і заяву про призначення єдиної соціальної допомоги можна подати у паперовій формі безпосередньо до пенсійного фонду або за допомогою додатку «Дія». Навіщо потрібна заява про намір? Вона фіксує бажання особи скористатися правом на базову соціальну допомогу. Після цього єдина інформаційна система соціальної сфери опрацює і перевірить всі необхідні відомості. Будуть перевірятися дані про особу з усіх державних реєстрів. І кінцевим результатом буде розрахунок орієнтовного розміру допомоги, який надсилається у додаток «Дія». Особа підтверджує згоду на отримання допомоги натисканням «Підписати заяву про призначення», і виплата автоматично призначається. Якщо з обробкою даних виникнуть проблеми, заявнику надійде повідомлення з переліком документів, які необхідно подати у паперовій формі до пенсійного фонду. Коли робиться перерахунок допомоги? При зміні доходів чи складу сім'ї, це народження, шлюб, смерть, виплата коригується з початку наступного місяця. Припинення виплат відбувається за заявою уповноваженого представника сім'ї, у разі його смерті, у разі надання недостовірних або умисне ненадання необхідних даних. Якщо ви вже отримуєте один із видів соціальної допомоги, готуйтеся до подання двох заяв. Це заява про намір і заява про призначення єдиної соціальної допомоги з першого липня. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!